Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо вивчати з вами історію України 11 клас. Тож темою сьогоднішнього нашого уроку є економічна ситуація Української Радянської Соціалістичної Республіки. Поїхали! Керівництво, що прийшло до влади в країні після відставки Микити Хрущова, майже одразу почало відмовлятись від деяких його нововведень. На початку листопада 1964 року Президія Верховної Ради Радянського Союзу Українського визнала такими, що втратили чинність укази, які обмежували розвиток особистих підсобних господарств. Було скасовано низку документів, ухвалених з 59 по 63 роки, а саме заборона утримувати худобу в особистій власності громадян, які проживають у містах і робітничих селах, норми утримання худоби в особистій власності громадян не колгоспників, підвищене оподаткування власників худоби, які не займалися суспільно корисною працею, підвищені податки із громадян, що утримували худобу з метою особистого збагачення. Також земельні органи республіки повернули населенню більшу частину земель, які були відібрані в роки хрущовських перетворень. Скасовані вищим партійно-радянським керівництвом заборони щодо присадибних господарств засвідчували розуміння того, що вони знімають гостроту проблеми забезпечення продукцією тваринництва міських жителів, а селянам дають можливість мати підробіток. Однак цей прагматизм був непослідовним. Майже одночасно з нововведеними заходами з'явився указ, згідно з яким громадянам, що не були колгоспниками, забороняли мати на одну сім'ю більше однієї корови, однієї свині та 20 бджолиних вуликів. Це засвідчувало незмінний характер заідеалізованості рішень керівництва, які вважали пріоритетною державну власність і вбачали небезпеку в особистому збагаченні селян. Збагачення селян, звичайно, за думкою радянського керівництва, призвело би обов'язково до загальмування розвитку соціалізму. Але так чи ні? 1965 рік відбувся пленум ЦК КПРС, на якому визначили заходи з реформування економіки. За його рішенням ліквідували раднаргоспи і повернулись до галузевої системи управління промисловістю через союзне та союзно-республіканські міністерства. У результаті цього в Україні відновила діяльність 22 союзно-республіканські і 7 республіканських міністерств. Переважна частка промислового потенціалу республіки знов повернулась в підпорядкування центральних відомств. Завдяки цьому залежність республіки від центру посилилася і зміцнила система командно-адміністративного управління економікою, притаманна радянській моделі. З'явились також нові принципи реформування методів планування і економічного стимулювання, які мали сприяти формуванню госпрозрахункових відносин на підприємствах і створенню ефективної системи стимулювання. На початку жовтня 1965 року оприлюднили дві урядові постанови, розроблені на основі рекомендацій групи економістів, очолюваної харківським професором Овсієм Ліберманом про державне виробниче підприємство та поліпшення планування і стимулювання виробництва. Рекомендаціями обсяг прав підприємств у веденні господарської діяльності істотно збільшувався, а кількість обов'язкових показників зменшувався. Основним плановим показником замість валової продукції ставав обсяг реалізованої продукції. Продукція не зараховувалась як вироблена, якщо її не вдалося реалізувати. Через це підприємства мусили скорочувати обсяг випуску продукції, що не мала попиту ніяк. Частина доходу підприємств залишалася в їхньому розпорядженні. І з нього формувалися три фонди – розвитку виробництва, матеріального заохочення і соціально-культурних заходів і житлового будівництва. Обсяг фондів регламентувався, щоб перешкоджати з одного боку спробам міністерств вилучити більше доходів, ніж треба, а з іншого намаганням директорів підприємств будь-яким шляхом досягти збільшення прибутків. Впровадження економічної реформи відбувалося поступово. У 1966 році на нові методи господарювання перейшли 100 підприємств республіки. 1970 рік реформа охопила 8 тисяч українських підприємств, що становило понад 80% від загальної кількості. Реформа 1965 року загалом позитивно вплинула на розвиток промисловості як республіки, так і СРСР загалом. Восьма п'ятирічка з 66 по 70 роки стала найуспішнішою з усіх радянських п'ятирічок. Обсяг промислового виробництва в Україні збільшився на 50%. При цьому дві третини приросту промислової продукції було отримано за рахунок зростання продуктивності праці. Національний прибуток збільшився на 38%. І все це завдяки ось цьому дядькові Косигіну. Економіка залишалась командно-адміністративною і керувало нею чиновництво. Розширення прав підприємств не супроводжувалося звуженням прав міністерств і комітетів, держплану, держпостачу, держкомцін і так далі. Запроваджений на підприємствах госпрозрахунок, тобто встановлення відповідальності мір витрати на виробництво та отримані економічними результатами, став лише бюрократичним замінником ринкової економіки. Тож завдяки зусиллям голови Ради міністрів Радянського Союзу Олексія Косигіна економічну реформу, її також називали Косигінська реформа, поширили на всю промисловість. Однак Леонід Брежнєв ставився до неї з відвертою байдужістю. Керівники багатьох міністерств і комітетів, не бажаючи витрачати свій вплив на підприємства, користувалися цим і фактично саботували реформу. В умовах радянської планової економіки, коли показники на наступний господарський рік встановлювались від досягнутих в економіці за поточний рік, склалася парадоксальна ситуація. Міністерства, ігноруючи положення про державне виробництво підприємства, поступово повернулись до директивного планування. Внаслідок цього, чим краще працювало підприємство, тим гірше були умови в наступному році. Оскільки міністерства визначали більш жорстокі нормативи створення фондів стимулювалися. У діяльність підприємств активно втручались також партійні органи всіх рівнів. При цьому жодної господарської відповідальності за свої рішення вони не несли. Наприкінці 60-х років партійно-радянське керівництво, що прагнуло працювати по-старому, наказуючи, вимагаючи і диктуючи стримане ставлення до економічної реформи, перейшло до її рішучого заперечення. Поштовхом до цього стали події 68-го року у Чехословаччині, де намагалися перейти від радянської моделі розвитку до соціалізму з людським обличчям. Цими подіями компартійна бюрократія почала відновлювати в економічній сфері централізоване директивне планування і адміністративно-командні методи управління. З 60-х років економічна реформа фактично припинялася, натрапивши на опір командно-адміністративної системи управління господарством. 70-ті і початок 80-х років розвиток промисловості України відбувався переважно екстенсивним шляхом за рахунок залучення додаткової кількості сировини і робочої сили, створенням нових потужностей за старими зразками. Інтенсивному шляху розвитку перешкоджало несприяння радянською промисловістю науко-технічного прогресу. Новітню техніку часто доводилося впроваджувати примусово. Через відсутність конкуренції виробництво оновлювалося мало, оскільки можливість залучення додаткової робочої сили і сировини до виробничого процесу поступово вичерпувалися. Темпи розвитку промисловості знижувались. Починаючи з 70-х років УСРСР пріоритетним розвитком поступово надавали східним регіонам країни. Це обумовило зменшення обсягів загальносоюзних капіталовкладень у промисловість України і відповідне зниження темпів її промислового зростання. Винятком становила електроенергетика, зокрема атомна, де будувалися нові потужності, зорієнтовані на задоволення потреб країни соціалістичного табору. При цьому атомні електростанції зводилися без належного наукового обґрунтування у густонаселених регіонах. Так вони споруджувались у Дніпрі, біля Десни, на Прип'яті і поряд з Києвом спорудили ще й Чорнобильську атомну електростанцію, яка потім дасть свої плоди. Активність виробництва негативно впливала застарілість основних промислово-виробничих фондів. Середній термін експлуатації обладнання в провідних галузях промисловості збільшувався і досяг 28 років. Так, на 85-й рік у 43% основних виробничих фондів на промислових підприємствах Львівщини вимагали заміни. Помітно зростала матеріаловмісткість виробництва. Періодичні компанії та окремі заходи не могли зупинити поглинання ресурсів промисловістю республіки, зорієнтованої на екстенсивний розвиток. При цьому норми витрат часто завищувалися. На деяких підприємствах завищення досягало 40% проти фактичних потреб. Рік знижувалась і якість продукції. За офіційними даними, в електротехнічній, автомобільних галузях та на підприємствах, що випускали обладнання для харчової легкої промисловості, продукція низької якості становила 15-20%.
Загалом показники розвитку промисловості України з 66 по 85 роки, як і економічного розвитку СРСР, постійно погіршувались. Вона наближалась до кризового стану. Сільське господарство. Загалом сільське господарство задовольняло потреби республіки і за багатьма показниками давало вагому частку в загальносоюзному виробництві продовольчої продукції. В Україні в цей період вироблялось 60% союзного обсягу цукру, 44% соняшнику, 36% плодів і ягод, 30% овочів і м'яса, птиці, тваринного масла і сиру близько 20%. Однак сільське господарство залишалося найбільш слабкою і занедбаною ланкою економічного життя республіки. При цьому на його розвиток виділяли значні кошти. Постійно зростала ж і кількість сільськогосподарської техніки в колгоспах і раднаргоспах. Загалом в цей період вона збільшувалась в 1,5 рази. Збільшення обсягів капіталовкладень, технічне переоснащення і нарощування основних фондів не змінювались на краще становище на селі. Темпи приросту продукції сільського господарства постійно знижувались. Ні дотації колгоспникам, ні раднаргоспам, ні списування їхніх боргів, ні пільгові ціни на споживання електроенергії не могли змінити ситуації. Віддача кожного рубля, використаного в сільському господарстві України в 11-й п'ятирічці порівняно з 8-ю, зменшилася майже на 60%. Це свідчило про неефективність позбавленої реального господаря системи колгоспного виробництва, яку комуністичні ідеологи визнавати не бажали. Тож стрімке наростання негативних тенденцій примусило КПРС у травні 1982 року схвалити продовольчу програму СРСР з 1982 по 1990. Вона була представлена суспільству як така, що забезпечить суттєве зростання виробництва сільськогосподарської продукції. Проте фактична продовольча програма залишалася невиконаною. Так, якщо на 11-ту п'ятирічку планувалось кожного року збирати в республіці 51-52 мільйони тонн зерна, так, і 57 мільйонів тонн цукрового буряку, то за фактом щороку збирали тільки 39 мільйонів тонн зерна і 53 мільйони тонн цукрового буряка. В період застою в економіці України поступово наростали кризові явища. Адміністративно-командна модель економіки все більше виявляла нездатність забезпечувати матеріальні потреби населення республіки, навіть у тих обмежених розмірах, які встановлювала влада. Старі методи і принципи господарювання не могли забезпечити поступальний розвиток суспільства. Ставало зрозумілим, що без запровадження нових реформ економічної діяльності, розвиток конкуренції та вільної ініціативи досягти змін на краще неможливо. До того ж загострювалася проблема відносин із союзним центром, що відверто ігнорував інтереси республік, перешкоджаючи їхньому розвитку. Що буде далі, будемо дивитись на наступних уроках. Па!